Ощадбанк за допомогою різних проєктів та пільг підтримує роздрібний бізнес. Фінансова установа охоплює всі сегменти та намагається, щоб кожен клієнт мав змогу скористатися послугами чи програмами. Нещодавно для користувачів банку було анонсовано дві грантові програми.
З 15 квітня в Ощадний банк серед українських банків перший, який запустив ветеранську програму для клієнтів мікро, мало та середнього бізнесу. А хто має можливість скористатися? Це або ветеран, або ветеранка, да, тобто це який демобілізувався, повернувся і має можливість поновити роботу свого бізнесу або створити щось нове. Або родина ветерана має можливість, тобто чоловік, дружина, батьки або діти. Це може бути як фізична особа-підприємець, так і власник товариства.
Про умови програми розповіла Ганна Прасол.
Сума до 5 мільйонів гривень, строк до 60 місяців. Клієнти мають можливість отримати для придбання основних засобів або для ремонту приміщення, або для поповнення обігових коштів. А також маємо можливість скомпонувати з доступною програмою державною 5-7-9, де клієнт має можливість отримати як грант, так і пільговий кредит.
На сьогоднішній день додатково до гранту «Ветеранська програма» є можливість відкрити пільговий пакет. Термін користування такою послугою обмежується 30 вересня поточного року.
Також ця програма додатково допомагає, наприклад, можливо сьогодні прокредитуватися на придбання франшизи. Що це таке? Наприклад, якщо клієнт бажає відкрити кав'ярню або Галя Балувана, він має можливість сьогодні придбати франшизу. І максимальний строк кредитування буде 120 місяців, 30% власного капіталу і сума до 5 мільйонів гривень.
Також Ощадбанк запустив грантову програму «Створюй». Вона спрямована на діяльність жінок.
Для жінок, які самі підприємці або власники 50% бізнесу товариства з обмеженою відповідальністю, тобто там, де цей грант саме для жінок до 15 тисяч доларів з кведом виробництва.
Підприємці Донеччини можуть отримати від Ощадбанку кредити в рамках державної програми 5, 7, 9%, а також взяти участь в інвестиційних проєктах та грантах.
У 2023 році ми за рік 37 грантів надали клієнтам, то в 24-му, будемо казати, за 5 місяців вже 29. Тобто бізнес потроху повертається в регіон, і наші клієнти, наші підприємці, підприємства намагаються поновити роботу або створити щось нове.
Також Ощадбанк працює над розвитком проєкту «Моя безбар'єрність дорівнює рівність», який сфокусований на підвищенні якості послуг для людей з інвалідністю та ветеранів. Окрім поліпшення доступності банківських відділень, «Моя безбар'єрність» передбачає комунікаційну та сервісну складові.